Вітаю вас в ефірі КТМ Новини. І сьогодні у випуску ми розкажемо. Патріоти відправили три авто військовим. Перехідний вік, коли і що робити. Благодійний концерт від друзів Олександрії з Бату. Три автомобілі. Один із них спецтехніка для перевезення питної води відправили на фронт представники спортивно-патріотичної організації «Патріот». На черзі ще два. Одне потребує ремонту, інше чекає на трансфер із-за кордону. Де знаходять авто, хто допомагає купувати та куди направляють, розкажемо далі у сюжеті. Патріоти відправили на допомогу військовим чергові три авто. Де знайшли, хто долучився до зборів та куди поїхали автомобілі, розповів голова СПО «Патріот» Юрій Капущак.
Це наші, так сказати, здобутки, наші, щоб наші небайдужі люди помогли. Помогли з Прибалтики, долучились до цього, можна сказати, брат брату допомагає з Прибалтики, безкоштовно віддав даний автомобіль Nissan для частини, ну, не буду казати, яка це частина, ну, даже можу Снігурівку, частину неважно. Другий автомобіль – це для саперів, теж не будемо вникати в подробності, ну, для саперів. А цей даний прекрасний автомобіль в сторону Херсона, 29-ту бригаду, для того, щоб возити воду. Цей даний автомобіль на наше звернення до нашого міського голови Сергія Анатолійовича Кузьменка і до Анатолія Івановича Кузьменка вони надали цей автомобіль. Хлопці наші покрасили, підготували, поставили помпу для закачки, викачки води. І на даний момент він буде підвозити воду там, де потребують. Бо більше страдає мирне населення, яке там зосталося і на даний час потребують цього автомобіля.
За кермом саперського авто військовий.
Колеса – це життя. Машина їде на Бахмутський напрямок. Volkswagen оцей, що стоїть позаду мене.
Дякую велике за те, що допомагають люди.
Як доправляли інше авто за кордону, розповів волонтер В'ячеслав.
В цієї машини дуже цікава історія. До мене звернувся мій добрий друг. Сказав, що його родич в Литві, який проживає, готовий передати автомобіль. Мов, ну, є в наявності. Ми довго думали, як це зробити. Благодаря Юрію Івановичу і його організації «Патріот» він поміг нам її, ну, зробити документи, щоб ми її легально завезли на нашу територію, щоб передати для військових, щоб вона принесла більше пользи тут для наших військових. Дорога, на жаль, тяжка на границі з Польщею. Вони мали мітинги і погано працювали. На границі півтора суток потримали, потім заїхали, ну, майже 2,5 суток машина їхала з точки А в точку Б, скажімо так. Але, слава Богу, що все добре, всі дібралися, все нормально.
Це далеко не перші авто та допомога, яку патріоти передають на фронт.
Якщо дзвонять хлопці або постраждалі люди, у нас якби то зібралися така, ну, колектив в організації з першого дня війни, що ніхто не обсуждає, надо, не надо, ми сідаємо, грузимо, ну, що збираємо і веземо на допомогу. У нас якби більша частина, звісно, що ми стартуємо, якби що там Олександрійці, чи це Знам'янчанин, чи це Кіровоград, ну, без різниці. А там автоматом ми приїжджаємо, там 40, 50, 80 чоловік, вони з усіх України, і вони вже для нас рідненькі ж такі ж самі, які. І воно вже йде, вже далі допомагаємо всім. Ну, там і маріупольці, і з той часті Запорожжя, і Херсон з той сторони, і Скадовськ, є артилеристи, у них там смежно Мариупольське подразделение, допустим, то в основному же ж вони, то для нас вони всі українці.
Члени команди «Патріот» активно донатять самі. Проте без підтримки земляків, підприємців чи міської влади важко. Звертаються по допомогу і до іноземних партнерів, навіть до сенатів США.
Було написано дуже багато листів до представників влади американських, англійських, німецьких, іспанських, до багатьох ми зверталися, ну, відгукнулися на даний момент. Америка відгукнулася, а іменно Конгрес американський від штату Джорджія. Вони надали нам 2000 доларів для того, щоб ми із Британії забрали автомобіль, який повинен поїхати на передову для парамедиків, для тих, що ми збирали кошти, і ми зверталися до всього суспільства. І я звертався до багатьох людей, до багатьох Небайдужих людей. Назбирали трошки тут грошей, трошки Америка допомогла. Ну, нам треба забрати ті машини, які нам дали. Це на сьогоднішній день проблема. Ми будемо нанімати якихось людей, будемо щось робити. Ну, на даний момент це тупік.
Долучитися може кожен. Контакти і реквізити на сторінках СПО «Патріот». Перехідний вік підлітків – страшне явище чи не для кожних батьків. Раніше в цій фразі ключовим словом було підліток, тобто дитина 14-15 років. Але зараз ці вікові рамки значно знизилися, і про поведінкові зміни ми говоримо років з 11-12. Як проявляється, що робити та як завадити проблемам, розповів дитячий психіатр Вадим Мозговий. Наступний сюжет для батьків дітей-підлітків. Певно, ви помітили, що перехідний період в житті дітей значно змістився. Якщо раніше про нього згадували років у 15, то зараз перехідний період починається з 11. На що звернути увагу, розказав дитячий психіатр.
Скажімо так, вони додались до підліткового віку 15-17 років, додалась досить велика група дітей, десь з 11 до 14 років, які так само наносять собі самопошкодження, які є і такі, на жаль, у нас випадки, коли діти намагаються вчиняти самогубство, причому досить різними способами. Зазвичай, скоріше всього, це пов'язано із тим, що діти знаходились більше 2 років в ізоляції, коли був у нас карантин по коронавірусній інфекції. Плюс зараз додалась війна, яка так само досить жорстко зменшила можливості і для спілкування між собою, зменшила можливості навіть отримання допомоги, оскільки певний період часу садочки так само не працювали як на ковідному карантині, так і під час війни. Середня школа, скажімо так, так само перейшла на дистанційне навчання, і у дітей нема можливості кудись діти свою енергію, як позитивно, так і негативно. Звертати увагу, перш за все, потрібно на зміни поведінки вашої дитини. Тобто батьки найкраще від усіх знають і розуміють, як поводять себе їхні діти в тих чи інших ситуаціях. І якщо батьки бачать, що дитина змінилась в поведінці і почала нетипово для себе поводити в навіть досить звичайних ситуаціях, в кожній сім'ї бувають сварки, якісь розлади між собою. Якщо дитина починає реагувати зовсім інакшим чином, ніж це було до цього, і це відбувається не один, не два рази, а більше, це привід занепокоїтись і звернутися, ну, принаймні, до психологів. Або, принаймні, спочатку поговорити з дитиною, що не так.
Вадим Мозговий зауважує, що до кожної дитини свій особистий підхід.
Спілкування відбувається так, як хочуть люди, які звернулися. Іноді буває так, що дитина не хоче говорити про щось при батьках. Якщо батьки згодні, вони виходять з кабінету, очікують, дитина розповідає сама. Іноді більше батьки можуть розповісти, якщо дитина замкнулась і не хоче ні з ким іти, на більш-менш якісний контакт. Іноді вони спілкуються в присутності, і нерідко буває так, що проблема, яка призводить до зміни поведінки дитини, вирішується навіть без ліків. В тих випадках, коли зміна поведінки дитини, нанесення самопошкоджень, депресивні стани дійсно потребують лікування, у батьків так само є вибір. Це питання, якщо це стосується медикаментозного лікування, тобто воно може відбуватись вдома в амбулаторних умовах, може відбуватись на рівні Кропивницького, в обласній психіатричній лікарні, там є дитяче відділення окремо, там, де є в штаті і психолог, і логопед, ну, відповідно, і лікарі-психіатри дитячі.
На жаль, таких випадків багато, тож не слід залишати без уваги зміни в поведінці і почати слід зі звичайної розмови, зазначає фахівець. Вже не вперше говоримо про допомогу Україні, зокрема Олександрії, міжнародних партнерів. Цього разу чергова підтримка від друзів Олександрії з Британії. Женя Шкіль, засновниця фонду, розповіла про благодійний концерт, який відбувся в Баті нещодавно. Куди направлять зібрані кошти та хто долучився до проведення концерту, розповіла Женя під час телефонного спілкування. Друзі Олександрії з міста Бат організували благодійний концерт, мета якого – зібрати кошти для постраждалих від підтоплення в Херсоні. Вхід за донат. Захід відбувся 16 червня у невеличкій церкві Святого Луки, розповіла Женя Шкіль, засновниця благодійного фонду «Друзі Олександрії».
Під час цього концерту заспівав відомий місцевий хор. Він називається Silver Ring Choir, хор срібної обручки. Також співала наша молода українська співачка Ніколь Медін із музикантом Евертоном Хартлі. Ніколь народилася і виросла у Троубріджі. Зараз вона проходить навчання в одному з університетів Лондона, і вона дуже активно підтримує все українське. Справа в тому, що її мама родом зі Львову, а батько іспанець, і Ніколь розмовляє українською мовою з народження. І з початку війни вона прийняла участь у величезній кількості благодійних концертів для того, щоб зібрати гроші для допомоги Україні.
Під час концерту виконувалися пісні українською «Два кольори», «Обійми», «Гуцулка Ксена» та багато інших відомих українських хітів.
Знаю, з тобою все подолаю, завжди добро перемагає і переможе любов. Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль.
Кошти, зібрані під час концерту, незабаром буде перераховано на підтримку українців.
Під час концерту були присутні нова мер Бата Діна Ромеро, а також місцева депутатша Віра Хопхаус і багато інших відомих людей, які були у величезному захваті від концерту, від чудового голосу Ніколь. Я також виступила з невеличкою промовою, розказала присутнім про Олександрію, про нашу благодійну асоціацію, що ми робимо, як ми вам допомагаємо. І попросила, щоб люди не забували про війну і продовжували підтримати Україну і, власне кажучи, Олександрію.
Це далеко не перша допомога з Бату та Жені Шкіль. Друзі Олександрії підтримують і надалі. На цьому випуск новин завершено. Разом ми сила і все буде Україна!